Механічний годинник з автопідзаводом Jaragar Elite. Годинник представлений з білим циферблатом та чорним. Покажу його детальніше на прикладі одного з них. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати основний час, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Також можете помітити, що стрілка в циферблаті знизу рухається разом з основною. Це наш двадцятичотиригодинний формат часу. Налаштовується він автоматично. Натискайте на штифт після налаштувань і повертайте його в початкове положення. Верхньою кнопкою регулюється день тижня в циферблаті зліва. Нижньою кнопкою регулюється дата в циферблаті справа. Для того, щоб вручну підзавести годинник, потрібно штифт в закритому положенні прокрутити вперед орієнтовно п'ятнадцять-двадцять разів.